Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Truskavets Travel. Ми в Трускавці. Сьогодні вже двадцять друге грудня, неділя. І зараз одинадцята сорок п'ять і ми прямуємо до бювету. Перед нами готель Раймонд, вже прикрашений до різдвяно-новорічних свят. В вечірній час, напевно, цікаво освітлюється. Обов'язково якось треба прийти в вечірній час і зняти для вас нове вечірнє відео, оскільки вже у Трускавці на площі встановили різдвяно-новорічну ялинку. Зараз ми якраз туди прямуємо, друзі, прямуємо до бювету через центральну площу, повз церкву Святого Миколая і до бювету. Зайдемо всередину в бювет. Від сьогодні вже у Трускавці стартує високий сезон. Перед нами зараз готель Оранта і бачимо, що в церкві Миколая вже закінчилась чергова недільна літургія. Зараз буде ще одна. І зараз, друзі, в дванадцять нуль нуль якраз відкриють бювет. І ми поспішаємо до бювету. Не знаю, чи буде сьогодні якийсь концерт на бюветі. Вже кілька днів я не був біля бювету. Знаю, що в четвер виступав Степан Гіга в Палаці культури Шевченка, ну але він на бювет не приходить, оскільки там квитки заздалегідь куплені, а ці співаки, в яких квитки куплені всі наперед вже, вони зазвичай на бювет для реклами концерту не приходять, це вже їм не потрібно. Ну, я вже говорив, що від сьогодні стартував високий сезон, це означає, що в деяких готелях, санаторіях підвищились ціни на відпочинок, оскільки попереду різдвяні свята, потім ще й новорічні, і завжди збільшується попит на відпочинок якраз на курортах України. Ну, я думаю, що і не тільки України. Людей канік... В дітей канікули вже розпочалися, особливо в Трускавці в школах. З понеділка в дітей вже канікули. Я так думаю, що по всій Україні так само і очікується наплив людей на курорт. Бачимо церкву Святого Миколая, вже скоро буде там різдвяна шопка. Якраз вже підготовляють, ну, ще два дня і шопка буде. Ну, це вже вівторок після обіду буде свята вечеря, а в середу двадцять п'ятого це вже буде Різдво. Людей на курорті трішки побільшало, десь приблизно в півтори рази. Зараз ще поїзд Дніпро-Трускавець привіз ще трішки людей на відпочинок. Хтось приїде автобусом, хтось приїде авто, ну, власним автотранспортом. Тому людей очікують більше.
Сьогодні зранку у Трускавці було мінус один. Бачите, погода чудова, сонце світить, небо ясне, але це буде недовго, десь до години другої, третьої. Далі небо затягне хмарами і вже на завтра обіцяють невеликі опади у вигляді мокрого снігу. Ну, може буде дощ, а вже вівторок очікують до п'ятнадцяти сантиметрів снігу. І Різдво, я так розумію, буде, друзі, зі снігом. Ну, ялинка вже є. Різдвяного ярмарку, я, я так розумію, цього року тут не буде. Скоріш за все, різдвяний ярмарок буде на Трускавка Ленд. Ковзанка у Трускавці вже працює, так само як працює і у Східниці. Ковзанка біля нового готелю. Відпочинкового комплексу, верніше, Східниця Апартель. Є такий на об'їзній дорозі. Біля аквапарку, хто знає. Ну, бачимо ялинку, ялинку вже гірлянди оділи, єдине, що немає ніяких прикрас, тільки світло. Тому на неї краще дивитися в вечірній час. Чому немає прикрас, не знаю. Бульвар Торосевича, і ми прямуємо з вами до бювету. Бювет ще зачинений, але люди вже помаленьку сходяться сюди. Можливо, хтось думає, що буде концерт, можливо, хтось тільки сьогодні приїхав і вийшов на прогулянку подивитись, що змінилось, що цікавого. Гуляти можна, бачите, стежки і дороги сухі. Музична альтанка, не пам'ятаю вже, коли тут був якийсь концерт, але, можливо, в минулому році на Різдво тут колядували. Не пам'ятаю, чи на Різдво, чи то вже ближче до Нового року, просто в неділю, ну, була колядка біля музичної альтанки. Було досить цікаво. Надіюсь, що цього року буде також. Головне, щоб на Різдво був сніг і була гарна сонячна погода. Було б прекрасно. Просто ідеально. Ну і так само на Новий рік. Ну, а потім ще на Водохреща. Дуже багато зараз картин продають у Трускавці. Дуже мало було цього тижня концертів в Палаці культури Шевченка, і також, ну, мало приходили на бювет для реклами концертів. То погода не дозволяла, то співаки не хотіли приходити, ну, якось так. І до кінця цього року небагато також концертів залишилось вже в Палаці культури.
Пишіть, друзі, в коментарях, можливо, хтось зараз якраз іменно приїхав на цей період у Трускавець і дивиться ці відео. Досить цікаво, бо колись, я пам'ятаю, під відео хтось писав, що планує приїхати якраз на Різдвяні свята у Трускавець. Тут також, бачимо, продають дуже гарні картини, ну, але й дуже дорогі. Ми бачимо зараз одинадцята п'ятдесят і бювет вже відчинили, друзі. Бювет відчинений і людей ніби вистачає. Я думаю, що за півгодини людей тут буде набагато більше. Ми йдемо, зайдемо всередину зараз в бювет. Подивимося, як він виглядає і чи там є люди. Ну, зазвичай швидше відкривають на пару хвилин. Не дотримуються там рівно там дванадцять нуль нуль або сімнадцять нуль нуль. Не знаю, як зранку. Зранку я так дуже рано ще не приходив. Так що, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Також ви можете підтримати канал Truskavets Travel, всі потрібні посилання в описі під відео або відсканувавши ку ар код в правому куті екрану, і не забувайте за телеграм-канал. Також, друзі, підписуйтесь. І всім дякую за коментарі, які ви пишете, і також за підтримку каналу Truskavets Travel. Небагато людей в бюветі, ну ще немає, друзі, дванадцятої нуль нуль. Немає, людей буде більше. Десь за хвилин двадцять-тридцять людей точно тут буде більше. Гарний, чистий після реконструкції бювет. Особливо, коли сонце його підсвічує, тут досить гарно. А тут ліворуч також знаходиться музей української майоліки в самому бюветі, друзі. Грибочки також, бачите, пофарбували цього року. Вони раніше були синього кольору, зараз сірого. Ну, мається на увазі самі ніжки. Йдемо ще подивимось, які концерти нас очікують на цей тиждень. Знаю, що десь має бути Оксана Білозір. Ще буде Роман Скорпіон.
Але коли, якого числа, то не пам'ятаю. Дійсно гарна погода, ну, тепла такого немає. Зараз десь, напевно, плюс один, плюс два, більше точно немає. Прохолодно, ще й починається вітер. Але сонце світить і набагато цікавіше гуляти, ніж таку похмуру сіру погоду. Пам'ятаєте, два тижні тому, які були тумани у Трускавці. Для голубів зараз починається рай. Більше людей, більше людей їх буде годувати. Бачу, що завтра буде Тоня Матвієнко з концертом. Оксана Білозір буде двадцять п'ятого, також буде ще Тенори з Бельканто, буде Роман Скорпіон. двадцять сьомого будуть Тенори з Бельканто, двадцять восьмого буде М'ята і двадцять дев'ятого буде Ваха, а тридцятого буде Роман Скорпіон. Ну, концертів ще пару буде до Нового року. Так що, друзі, всім гарного відпочинку, мирного неба і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!